Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про квадратичні нерівності. Власне, є кілька варіантів розв'язувати їх. Є класичний універсальний, який ми будемо розглядати пізніше, можливо, в наступному відео. І є ті варіанти, які підходять для більш простих завдань. Перш за все, квадратичними нерівностями будуть ті нерівності, в яких в одній частині нерівності буде знаходитися квадратний тричлен або якийсь певний вираз, що містить другий степінь, а праворуч буде міститися 0. Як розв'язуються такі завдання? Перш за все, є кілька способів. Можна побудувати графік такої функції, відповідно схематично. Для цього нам потрібно знати нулі функції. Саме для цього ми матимемо прирівняти ліву частину нашої нерівності до нуля, тобто не записувати саме знак менше рівне або більше рівне чи більше менше, знак нерівності, а записати саме дорівнює. Після цього ми можемо знайти нулі функції. Давайте спробуємо розв'язати це рівняння. Є кілька способів. Можна використати, наприклад, дискримінант і через нього знайти відповідь. А можна скористатися дещо простішим варіантом, оскільки в нас неповний тричлен в наявності і рівняння є неповним. Можна розкласти на множники, наприклад, винести за дужки х. І в дужках буде х відняти 2, які дорівнюють 0. І постає питання, коли ж добуток дорівнює 0? Коли хоча б один з множників буде нулем. Тобто або х дорівнює 0, або вже х-2 буде дорівнювати 0. І відповідно х буде дорівнювати двійці. Ми маємо з вами дві точки, в яких графік функції перетинав би вісь ОХ. І можна зобразити відповідний рисунок, на якому схематично ми зобразимо графік необхідної функції. Оскільки перед х квадрат у нас немає мінуса, це означає, що вітки в нашої параболи будуть повернуті вгору. І у нас є дві точки, в яких графік перетинатиме вісь. Тому ми зобразимо щось схоже на параболу і поставимо дві точки. Оскільки в знакові нерівності наявне дорівнює, то ми можемо зафарбувати дані точки і говорити, що 0 та 2 будуть підходити до розв'язку нерівності. Давайте подивимося. У нас знак вказаний на менше за 0. Отже, ми матимемо дивитися той варіант, котрий буде знаходитися під нашою вісю ОХ. Тобто ось ця частинка рисунка буде нам підходити від 0 до 2. І оскільки краї ми бачимо, вони зафарбовані, то будуть квадратні дужки.
Тобто у відповідь можна було б написати, що х належить від 0 до 2. Але такий варіант розв'язання квадратних нерівностей, він хоч і хороший, і наглядний, проте займає досить багато місця. І в універсальному варіанті він виглядає дещо компактніше і простіше. Так, ми маємо спочатку знайти ось ці дві точки. Але сам графік ми будемо будувати дещо інакше. Наші ось ці вітки будуть більше притискатися до вісі іксів. Нам достатньо буде розуміти, що вони будуть знаходитися вище. Вони ніби як складаються з певного роду матеріалу, наприклад, з проволоки, і ми їх просто ці краї позагинали, чисто для того, щоб по висоті займали вони менше місця. Також хорошим варіантом визначити, де буде знаходитися який знак. Відповідно, ми бачимо, що плюс у нас буде знаходитися зверху, а мінус буде знаходитись знизу. І, власне, нас буде цікавити та область, менше рівне за 0, де буде мінус. Тобто нам буде підходити саме ось ця частинка розв'язку. Власне, як ми бачимо, від 0 до 2. Проте про такі способи розв'язування квадратних нерівностей, як ви бачите зараз зліва, ми будемо з вами говорити пізніше і більш детальніше їх розбирати. Сьогодні ж ми приділимо нашу увагу деяким більш простішим варіантам. Наприклад, потрібно дізнатися, чи є число, наприклад, 1 розв'язком даної нерівності. Тобто нам запропоновані кілька чисел, наприклад, 1 та число мінус 3. Потрібно перевірити, котре з них є розв'язком нерівності. Коли ви розв'язали нерівність і у вас є відповідь, будь то вона записана ось тут, чи на самому рисункові, не так важливо. Ми можемо перевірити, чи є одиниця відповіддю. 1 буде знаходитись між нулем та двійкою, тобто попадає в необхідний проміжок від 0 до двійки. І тому так одиниця буде розв'язком. Якщо ми візьмемо число мінус 3, воно буде знаходитися десь тут, і воно ніяким чином не попадає в даний проміжок, тому мінус 3 не буде розв'язком нашої нерівності. Але не завжди потрібно розв'язувати квадратичну нерівність і знаходити всі розв'язки, щоб подивитися, чи підходять нам ті чи інші числа. Як же робити в такому випадку? Нам слід в нерівності, яка в нас була початкова, х квадрат відняти 2х менше рівне за 0, підставити кожне з чисел. Тобто підставити одиницю і подивитися. 1 відняти в квадраті, відняти 2, що множиться на 1. Це все має бути менше або рівне 0. 1 підносимо до квадрату, маємо 1, віднімаємо 2, пишемо менше рівне 0 і бачимо, що мінус 1 менше та рівнює 0. Наша нерівність справджується? Справджується. Це означає, що одиниця нам підходить. Так і можна буде написати, що 1 є розв'язком нерівності. Давайте підставимо число 2.
Перепрошую, не 2, а мінус 3. Якщо ми підставимо двійку, у нас вийде щось типу 0 дорівнює 0. Якщо ми підставимо мінус 3, у нас вийде наступна історія. Беремо мінус 3, в дужки обов'язково, адже ми матимемо піднести до квадрату це все. Далі мінус 2 матимемо помножити на мінус 3. І все це має бути від'ємним. Мінус 3 в квадраті буде 9, мінус 2 на мінус 3 плюс 2 на 3 – 6. Погодьтеся, що 9 плюс 6 не може бути менше за 0. Власне, ми не можемо говорити, що 15 буде менше 0 або хоча б йому дорівнювати. Тому мінус 3 не є розв'язком такої нерівності. Так міркувати можна і виконувати ці завдання дещо швидше, ніж розв'язувати саму квадратичну нерівність, а потім перевіряти ці значення, так як я вам показав на початку розв'язання цього завдання. І да, такий варіант, він хороший, якщо ви розв'язуєте тестове завдання і вам потрібно визначити, належить чи не належить. Підставили, побачили, і ви будете знати відповідь. В другому завданні нам потрібно відповідно до схематичних графіків функцій розібратися, чи наші нерівності матимуть розв'язки і які розв'язки будуть мати. Зліва в нас графік функції y дорівнює x в квадраті мінус 3х. Справа y дорівнює мінус х в квадраті плюс 3х. Якщо ми прирівняємо до нуля праві частини наших записів, ну, вірніше, назв функції, то будемо мати ось такий запис, і він буде дорівнювати нулю, або ось такий. Розв'язки цих рівнянь будуть однаковими 0 та 3. Але вони відрізняються знаком перед х в квадраті. Давайте спробуємо розв'язати кожну з таких нерівностей відповідно до графіка. Перш за все, для першої нерівності ми можемо говорити, що х буде чомусь належати. Розв'язки в нас є. Перш за все, ми бачимо, що тут у нас є дорівнює в знаковій нерівності, а отже, ось ці точки будуть нам підходити, вони не будуть виколотими. Тобто і 0, і 3 буде теж розв'язками нашої нерівності. Далі ми бачимо, що знак у нас тут більше за 0, тобто нам будуть підходити ті області, що додатні, тобто від мінус нескінченності до 0 квадратна дужка і від трійки з квадратною дужкою до плюс нескінченності. Це розв'язок для першої нерівності. В другому випадку у нас написано менше за 0, і у нас нема дорівнює, тобто ці області будуть виколоті. 0 і 3 не будуть підходити, але нам буде підходити та область, що від'ємна. І ми напишемо, що х буде належати від 0 круглою дужкою до 3, теж з круглою дужкою. І все. Тобто ми, орієнтуючись по графіку, розв'язуємо дані нерівності. І в третьому, четвертому завданні схожа історія. Нам потрібно взяти додатнє значення, воно у нас знаходиться від 0 до 3, і ми розуміємо, що у нас тут Нема дорівнює. Отже, х буде належати від 0 до 3 з круглими дужками. А коли ми говоримо, що менше рівне за 0, ми поставимо знаки тут і напишемо, власне, що х буде належати від мінус нескінченності до 0 з квадратною дужкою і від трійки до плюс нескінченності з круглою. Так, ви помітили, що у нас розв'язки дещо чергувалися. І це справді так. Єдина відмінність може бути це те, що ось ці знаки можуть містити знак дорівнює і будуть квадратні дужки, можуть не містити, і всі дужки будуть круглими, тим не менше. Це дуже схожа історія, тому, будь ласка, орієнтуйтеся в тому, який графік і що ви будете мати. Багато що можна говорити про такі квадратичні нерівності, дивлячись на ось цей знак перед х квадраті. Що ж, на сьогодні все. Ми будемо ще розбирати квадратичні нерівності і до зустрічі наступного разу.